23 квітня в стінах Житомирської міської ради відбулась урочиста церемонія нагородження переможців та призерів міських змагань у межах масштабного національного спортивного проєкту «Пліч-опліч. Всеукраїнські ліги». Цього разу відзначили кращих у легкій атлетиці та шахах.
Пліч-опліч дуже класний проект. Він об'єднав усі школи нашого міста. Це понад 2000 дітей, які брали участь в різних видах спорту. Пліч-опліч дає можливість дітям спробувати себе у різних видах спорту.
За першість у шахах боролися 23 команди ліцеїстів Житомира. Юних спортсменів і спортсменок розділили на дві категорії – 5-9 та 10-11 класи.
Ми грали за швейцарською системою, було 7 турів з контролем часу, 10 хвилин плюс 5 секунд за кожен хід додавалось. Команда, яка набрала найбільшу кількість командних очків, зайняла відповідно перше, друге та третє місце.
Серед переможців міського етапу змагань шахів команда ліцею номер 1. Її учасник Михайло Кириченко каже, поєдинки були напружені, а суперники сильні.
Достойні були суперники дуже. Мені сподобалося в цілому.
А що найбільше запам'яталося?
Ну, це деякі партії, які були дуже напружені і дуже складні.
Ми закликаємо всіх приєднатися до цього спорту, займати перші місця та просто проводити час з задоволенням.
Центром проведення змагань шахів став ліцей номер 23 міста Житомир. Учасники мали змогу проявити свою уважність, стратегічне мислення та витримку.
В принципі, будь-який вид спорту, він впливає якісно на молодь. Якщо ми говоримо про інтелектуальні види спорту, то тут ми говоримо не тільки про здоров'я, ми ще говоримо про загальний розвиток дитини, про логічне мислення, про стратегічне мислення, про уяву і про багато інших напрямків.
Загалом же у змаганнях взяли участь понад 270 юних спортсменів і спортсменок, 180 легкоатлетів і 92 шахісти. Ті, хто здобув золото, представлятимуть Житомир на обласних змаганнях.